Доброго дня всім! Сьогодні хорватський контест, і я продовжую знайомити зі своїми розробками цікавими, таких, яких мало кого є. Сьогодні фазово-резонансний трансівер за супергетеродинною схемою. Ну, відрізняється від фазового утворення ес ес бі сигналу і від фазофільтрового, тим, що фільтрів як таких немає, а використовується властивість резонансного контура на цьому. Трансівер мікротелеграфний, це вже друга версія, перша була більш експериментальна. Це також, в принципі, експериментальна версія, але в ній же можна спокійно працювати. Ну і зараз, так як в місті дуже погані умови приймання, виїхав в ліс, ось, підключив на дротика. І зараз продемонструю вам прийом. Звичайно, що один контур на вході не дає великої селективності, але по чутливості трансівер нічим не гірший прямого перетворення, хоча це є супергетеродин. Отже, додаю гучність і насолоджуйтесь. Не дивлячись на дощ, проходження трошки є. Отже, в трансівері є режим розстройки. Вона невелика, тут буквально на три кілогерци. Це потрібно, щоб точно налаштуватися в канал телеграфу. Маленькі резистори, все маленьке, трансівер дуже малий. Є гучність. От. Ну, якщо розглядати чутливість трансівера, то варто мені тільки трошки забрати дротик і абсолютно тиша. Так. Ну, зараз переглянемо швиденько, що в трансівері є. Отже, з органів керування Г П Д. От якщо порівняти з сірниковою коробкою, от, він товщиною десь приблизно трошки більший за сірникову коробку. Ну, грубо кажучи, сірникова коробка — це і є Г П Д. Звичайно, що та як ця конструкція, в принципі, дві тисячі тринадцятого чи дванадцятого року. От, передня панель незмінна. Візьму сірничок замість указки. І задня панель незмінна. Мінялася тільки плата, тому що в першій версії це був повний функційний ес ес бі трансивер. Щоправда, не дуже вдала компоновка була. Підсилювач низької частоти в мене був тут, оці всі перетворення так, а підсилювач високої частоти тут. Відповідно, ще йшов кабельок, оцей конденсатор був безпосередньо під там от в тій пуст... в тому місці, воно було невдало. От. А це вже конструкція зроблена більш продумано і для того, щоб користуватися в неї у ефірі, як Q R P трансивером. Ну і не зовсім Q R P, тут, в принципі, більше п'яти ватт набагато. Використовується двокаскадний на І Р Ф п'ятсот двадцять. От. І є ще драйвер. От. Виставляються струми спокою. І оцей конденсатор, він уже грає роль тюнера. Тобто по цьому пристрою стрілочка відхиляється, і він як показометр по максимальним показам на передачу можна строїти. Ну, власне, антени в мене традиційно немає. Але як він працює на передачі, я коротенько ключика підключив, вам натисну, щоб ви бачили. От, бачите, коли йде випромінювання, я думаю, що я підсилювачу нічого не зробив цими пару натисками. Так що по вихідній частині, от комутація йде через реле на антенне гніздо, вихід, і пішло на антенну п'ятдесятиомну. На вхід там на тій платі на двох діодах зібраний захист, тобто стоїть реле, яке керує прийомом передачею, трансивер дуплексний. І щоб захистити підсилювач високої частоти, ось він тут. Ну, щоб ви розуміли розміри, я ось покладу сірник от на плату. Плата один сірник, другий сірник. Ну, от, от така от, щоб ви орієнтувалися, наскільки то Ось, бачите. Фактично два сірники, весь трансівер. І на цих двох сірниках в мене зібраний підсилювач високої частоти, змішувач. Сюди приходить сигнал від Г П Д по цьому екранованому кабелю. Так, оце в мене зібраний окремою масою, як бачите, максимум маси, але плата сверлена. У П Ч на чотири мегагерци. Тобто трансівер Супергетеродин, перша частота у мене чотири мегагерци. В принципі, після У П Ч в цьому способі бажано поставити хоча б мостовий фільтр, в ідеалі кварцевий. Але, як бачите, і без нього воно також працює, виконує свою функцію. Баластний резистор фазоінвертора. От, оце формувач. В принципі, смисл формувача, це фазово-резонансний спосіб. Грубо кажучи, це аналоговий аналог D S P режиму. В принципі, в D S P режимі що відбувається? Сигнали розкладаються по фазам, плюс ті сигнали, які корисні фази мають, підсилюються. Те саме абсолютно відбувається тут, тільки за рахунок того, що оці контура резонансні, вони налаштовані на ті верхні частоти, ну, щоб потрібну смугу нам виділити, підсилити на резонансі. От, відповідно, непотрібна смуга лишається поза резонансом, і вона мало того, що складається і в протифазі, то вона ще й ослаблена. Фактично цей блок, оці два змішувачі, от, і оці дві катушки, оті фазообертачі, це і низькочастотні фазообертачі, це є аналог D S P. Фактично. По суті, він виконує абсолютно ту саму роль. Оце кварцевий генератор опорний на чотири мегагерци. А от на цьому кварці вже зібраний телеграфний гетеродин. Ось тут телеграфний гетеродин, який слугує для передачі телеграфу. І також генератор самоконтролю, який вже безпосередньо подається Ось. Дуже тяжко тут показати. Ну, на жаль, ес ем де я не можу працювати, тому що після контузії я погано бачу. І я змушений просто працювати з традиційними запчастинами. І, в принципі, це досить дрібний монтаж. Ну, щоб ви уявили, ось катушка еф ен че, ось головка сірника. Ось це трансформатор низькочастотних фазообертачів. Ось я тримаю сірник біля нього безпосередньо. Тобто ви собі можете уявити розміри цього монтажу. Підсилювач високої потужності сидить на пресованому алюмінії, досить потужному, якісному, він слугує радіатору. І, як бачите, наш трансивер, в принципі, має розстройку по частоті на прийом, налаштування і гучність. От зараз я додам гучності. Ось на цей динамік зараз.